Першотравневий – це не просто набір хрущовок і радянських кварталів. Це справжня мозаїка – архітектурна, історична, соціальна, створена в епоху великих надій і урбаністичних експериментів. Його назва веде до селища 1 травня, що розташовувалося тут ще задовго до того, як бульдозери стерли з карти невеличкі вулички з приватною забудовою, даючи місце новим кварталам. І саме в цьому селищі зберігався унікальний дух у його плануванні, вулицях, залишках дореволюційної архітектури і навіть у самій назві, яка сьогодні звучить як спогад про радянське минуле. Першотравневий масив почали будувати у 1957 році, у час, коли Київ стрімко розширювався. Архітектори Заваров, Шпільт і Стависька задумали всі вісім житлових кварталів, які мали стати зразком мікрорайонного раю. Тут були не лише житлові будинки, але й басейни, школи, магазини, кінотеатри, зелені зони, дитсадки, якісна інфраструктура. Усе, що потрібно людині. На папері це виглядало майже утопічно, частково вдалося. Але